Всесвітній бебі-бум 2011 рік запам'ятається усім і кожному рекордною кількістю відомих малюків. Десятки зіркових сімейств раділи поповненню в усіх куточках земної кулі. Чимало малюків-телевізійників і на п'ятому каналі. Вітаю вас! Я Olena Halik і це «Час нових життів». Ми зібрали для вас 45 зіркових історій про щастя батьківства та народження нових світових знаменитостей. Початок 2011-го. Зима. Світ ще відзначає новорічні свята, а от Орландо Блум має вагоміший привід для святкування. 8 січня у сім'ї актора та відомої моделі Міранди Керр народився первісток. Ще одні гучні пологи на початку року потішили світ. Датська кронпринцеса Мері народила двійню. Ці малюки народилися під знаком Козерога. За твердженням астрологів, діти Козероги дуже самостійні та цілеспрямовані. Виховувати Козерога треба на власному прикладі. Малята, народжені під цим знаком, трохи вередливі, образливі та амбітні.
Iron Mike Tyson, 40 secondi.
Свято у родині легенди боксу Майка Тайсона. 25 січня 44-річний залізний Майк вкотре став батьком. Його дружина, 32-річна Лакія Спайсер, народила сина. Слідом за спортивним подружжям своїх шанувальників потішила ще одна зіркова пара. Голлівудська актриса Пенелопа Круз подарувала своєму чоловіку Хав'єру Бардему сина. Їхня перша дитина з'явилася на світ у Лос-Анджелесі. Святкує народження хлопчика Род Стюарт. 65-річний музикант знову став батьком. Восьма дитина Стюарта народилася 16 лютого. Хлопчика назвали Ейденом. Колишній вокаліст The Faces дуже щасливий, але зазначає, ця дитина стане для нього останньою.
No, never will I roam, for I know my precious home, where the ocean meets the sky. I'll be safe.
Природа прокидається після зимової сплячки, і всі радіють найромантичнішій порі року – весні. Поки усі тішилися вже теплими промінчиками сонця, чимало зірок готувалися стати батьками.
Не смотри, не смотри ты по сторонам, оставайся такой, как есть, оставайся сама собой.
Актриса Нелі Уварова, що зіграла Катю Пушкарьову у серіалі «Народися вродливою», вперше стала мамою. Дівчинка з'явилася на світ 6 квітня. Донька Світлани Лободи Євангелія з'явилася на світ 9 квітня. Лобода до 9 місяця не зменшувала швидкість робочого графіку. Вагітною знімала кліп і навіть брала участь у рекламній кампанії разом з українським футболістом Андрієм Шевченко. А вже за тиждень після пологів дефілювала червоними доріжками світських тусовок.
Она чудесная, она маленькая, красивенькая и наше маленькое чудо.
Якщо вірити астрологам, дівчата, які народилися зі знаком Овна, мають бійцівський характер. Тому, якщо маленькому Овнові чогось хочеться, сперечатись з ним не варто. 30 квітня справжньою героїною стала Мерая Керрі. Своєму чоловікові співачка подарувала і хлопчика, і дівчинку. Примітно, що двійня народилася в день весілля своїх батьків, точніше, у третю річницю одруження. У травні батьком став резидент російського Comedy Club Вадим Галигін. Дружина Ольга подарувала шоумену сина, якого назвали на честь тата. Вадим Вадимович став для Галигіна первістком. Цього ж місяця вперше матусею стала і російська телеведуча Маша Маліновська. Ім'я для свого малюка Маша придумала за кілька місяців до його народження. Сина телеведуча назвала Мироном. Лідер групи «Нещасний випадок» Олексій Кортнєв став батьком вже вп'яте, але досі у музиканта народжувалися тільки сини. Нинішня дружина Олексія, шестиразова чемпіонка світу з гімнастики Аміна Заріпова, подарувала йому дівчинку. Святкує і український футбол. У родині півзахисника «Динамо» Олександра Алієва поповнення. 8 травня дружина футболіста Тетяна народила сина, якого щасливі батьки назвали Артемом. Футболісти «Динамо» привітали Алієва прямо на полі під час кубкового матчу проти «Арсеналу». Динамівці зімпровізували гойдання немовля. Зараз щасливі батьки готуються до першого нового року для сина.
Ты видишь, конечно, мне мало приходится видеть, как они растут, так как я больше времени провожу именно на базах, в разъездах где-то. Ну, я и скажу, что это большая ответственность именно перед семьей.
Екс-учасниця гурту Spice Girls Емма Бантон народила сина, якого вона із чоловіком Джейдон Джонсом назвала Тейтом. У співака Брайана Адамса і його подруги Алісії Грімальді народилась донька. Дівчинку назвали Мірабелла Банні. Примітно, що 51-річний співак батьком став вперше. Завершує весняний дитячий марафон Марійон Котіяр. 19 травня актриса народила первістка. Сина вона назвала Марселем.